Наша колега Маргарита Потапова, вона другий тиждень працює на Донеччині. Обіцяла Маргарита. Так, є зв'язок. Марго, вітаю тебе в студії спецкору. Працювали ви і поблизу Бахмута, і біля Авдіївки. От давай з південнішого відтинку почнемо. За твоїми особистими враженнями, на захід від Авдіївки Збройним силам України наразі вдається, от, ну, скажімо так, щонайменше призупинити просування окупантів?
Саш, скажу, що ворог просунувся біля Орлівки, Бердичів та Тоненького. Противник окупував також Степове. На підсилення повернули деякі підрозділи українські, які раніше були виведені після оборони Авдіївки. Два дні тому ми працювали в районі Орлівки з мінометниками сто десятої бригади. Станом на зараз знаємо, що цей населений пункт, точніше його руїни, росіянам все ж таки вдалося окупувати. Росіяни на Авдіївському напрямку частіше за все на пікапах і багі намагаються просуватись вперед. Це така своєрідна тактика малих груп без розгортання великих колон бронетехніки, які ми спостерігали на Авдіївському напрямку раніше і які активно палили наші артилеристи та пілоти еф пі ві-дронів. Окрім сто десятої бригади, яка від початку повномасштабного вторгнення боронила Авдіївку, ми також працювали зі спецпідрозділом «Омега», які останніми полишали позиції на Авдіївському коксохімі. Вони під щільним вогнем авіації та артилерії виходили з міста. Семенівка, Орлівка, Степове, Сєвєрне – це ті населені пункти, які російська армія нищить з повітря та за допомогою артилерії. Після цього росіяни групами намагаються закріпитися в цих населених пунктах. Ми були свідками цього дорогою до позицій поблизу одного з населених пунктів, яке нині під контролем росіян. Ми неодноразово змінювали маршрут, бо по дорогах та логістичних шляхах працював ворожий танк та були прильоти керованих авіабомб. Кількість кабів і артилерії, точніше інтенсивність застосування їх не зменшується, тільки збільшується. На моє власне спостереження, попри таку зухвалість ворожої авіації, наші розрахунки З Р К теж вміло приземляють ворожі борти. Напередодні на східному напрямку був збитий черговий винищувач, бомбардувальник Су тридцять чотири. Бійці також змінюють місця дислокації, аби не бути поміченими ворожими очима.
Спочатку йде щільний артилерійський обстріл, мінометний обстріл по піхотних позиціях, а далі вже йде сама безпосередньо піхота.
Рухаються здебільшого штурмовими групами по, по десять, по дванадцять чоловік. От, також застосовують бронетехніку, Б М П один, там різного роду допоміжні засоби пересування.
Ми отримали позиції на заводі «Коксохім». Виходили дуже тяжко, так як було, було дуже багато обстрілів. От, е, втратили під час виїзду дві машини. Одна була, яку ми витягнули, а одна згоріла з майном, яким там От, основну ціль, яку я переслідував як командир групи, це було зберегти свій особовий склад, щоб всі виїхали живі та цілі, от, а потім вже все остальне.
Останні кілька днів чимало повідомлень було про потужний тиск ворога вздовж магістральної цієї дороги Бахмут-Костянтинівка Ен тридцять два. Можна говорити, от, що саме цей напрямок зараз для московитів став пріоритетним?
Так, Саш, буквально напередодні ми повернулись з Бахмутського напрямку. Там ми працювали з аеророзвідкою, а також танкістами. Росіяни там мають частковий успіх в районі Іванівського. Там наші оборонці стримують ворожі штурми, переважно завдяки вмілим діям аеророзвідників та пілотів ударних дронів, які буквально миттєво реагують на інформацію щодо пересування ворожих сил. І під прицільним вогнем також ворожої артилерії, також відносно тилові міста. Це Часів Яр, де ми працювали також напередодні дорогою до позиції. Я, принаймні, не помітила жодної вцілілої будівлі там. Окрім того, палає Костянтинівка. Росіяни гатять по ній зі ствольної артилерії вже частіше та активніше. І днями вночі окупанти ракетою С триста повністю зруйнували залізничний вокзал. Попри щільний артилерійський вогонь росіян, наші танкісти таки показують свою зухвалу та блискучу майстерність на полі бою. Ми поспілкувались з екіпажем сімнадцятої танкової бригади, які на старенькій Т шістдесят чотири вдало відпрацювали по ворожим цілям з максимально короткої відстані.
Русня лізе, шукає наші слабкі місця, але ми не даємо їй пролізти, знайти нашу, так сказати, бреш, слабкі місця, ми їх щимимо. Вони штурмували, зайшли в посадку, вклинилися між нашими підрозділами. Виїхав мій командир взводу на шістдесят четвірці на сімсот метрів і знищив ворога, і так втримали цю посадку.
Загалом скажу, що окупанти намагаються покращити своє тактичне положення на Бахмутському напрямку, і вони не рахуються зі своїми втратами. Для наших же командирів збереження життів наших воїнів важливіше, ніж втримування подекуди самих лише руїн населених пунктів та селищ. Саша.
Ріто, дуже дякую тобі за розлогу і докладну розповідь. Будь ласка, бережи свою групу і повертайтесь додому.